Шановні друзі, ми раді вас вітати в Жашківському кінно-спортивному комплексі. Відкриття сезону. Ми маємо другий цікавий насичений спортивний день. У нас відбувається перший етап Кубку України з подолання перешкод і перший етап регіональних змагань Кубок Parade Allure. <clears throat> Шановні друзі, у нас насичена програма, цікаві виступи ми мали можливість спостерігати вчора. Сьогодні ще більш насиченіша програма, ще цікавіше. З кожним днем змагань, які тривають три дні, п'ятниця, субота і неділя, складність буде підвищуватись, і основний вирішальний день буде третій день змагань, неділя, тому сьогоднішній день – це теж день проміжний, який готує і коней, і вершників до найголовнішого, яке події, найголовнішої події, яка буде відбуватися в неділю. Отже, шановні друзі, ми розпочнемо свій маршрут, <clears throat> свій сьогоднішній день із маршрута номер вісім, відкритий клас, <clears throat> ідеальний час. Технічні параметри маршруту: швидкість руху по маршруту двісті сімдесят п'ять метрів на хвилину, довжина триста тридцять метрів, норма часу сімдесят дві секунди і ліміт часу сто сорок чотири секунди. На маршруті у нас вісім е, перешкод, одна з яких подвійна система, дев'ять стрибків. Е, курс-дизайнер сьогоднішніх змагань Сергій Миколайович Жогов. І чуємо оголошення ведучого, ведучої змагань про хвилинні, хвилинну готовність до початку першого, до виїзду першого вершника на маршрут. Розпочав свій маршрут, першу перешкоду подолав чисто без проблем, рухається після другої в напрямку третьої, теж досить жвавим темпом йде ця пара. Навіть всім темпів долає, дуже смілива їзда цього юного вершника.
І тут в два темпи абсолютно спокійно, дистанцію десять вісімдесят робиться пара. Бачить він чудову дистанцію і прекрасно завершує свій маршрут перешкодою номер вісім. Чудова їзда, час п'ятдесят цілих сорок три сотих секунди. Знову ж таки, демонструє дуже динамічну, дуже активну їзду, але умовами є дотримання ідеального часу, який складає сімдесят дві секунди.